Індексація пенсій в березні буде, але тепер вже за новими принципами нарахування. Скажу більше, уряд пообіцяв пенсіонерам від 150 до 600 гривень надбавки, але до індексації це не має ніякого відношення. Ось така собі головоломка. Зараз будемо з усім цим розбиратись. Вітаю, українці! Вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Підвищенню пенсії бути. Вже в березні уряд обіцяє провести індексацію виплат на 20%. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За дорученням президента України. А він сказав, що зробимо індексацію пенсій попри те, що за законом України про державний бюджет на цей рік така індексація не є обов'язковою. І тут, знаєте, дуже цікаво, в минулому році, пам'ятаєте, всі, мабуть, представники влади кричали про те, що обов'язково проведемо індексацію і так далі, і так далі. А тепер кажуть про те, що ну ось, бачите, ми ж якби проведемо індексацію, але за законом вона не є обов'язковою. Тобто, от, подивіться, які ми молодці. От якось так виходить. Також стало відомо про те, що під індексацію пенсій підпадають понад 10 мільйонів громадян. Отже, хто підпадає під індексацію? Дивіться, індексація буде стосуватися українців, які отримують страхові пенсії, а також вперше за новим принципом збільшують пенсії військовим. За словами Шмигаля, з 1 березня встановлюється доплата для людей, які не підпадають під індексацію, оскільки пенсії їм були призначені протягом 3 останніх років. На 14% будуть проіндексовані доплати і українцям віком від 75 років. Тобто ось про ці надбавки йдеться мова. Вікові. Крім того, проіндексують пенсійні виплати деяким категоріям громадян на випередження. Це також ось ця нова, одна з нових змін, тобто на випередження. А що ж це такі за виплати? За рішенням уряду вже зараз будуть проіндексовані так звані соціальні пенсії, які мали зрости лише в грудні цього року в зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. А Шмигаль також нагадав, що напередодні Рада ухвалила урядовий законопроект, який ліквідує дискредитаційну норму, згідно з якою військовослужбовці, вчені, держслужбовці і інші категорії українських громадян не підпадали під щорічну індексацію. Пенсії відтепер будуть перераховувати щорічно 1 березня. За словами прем'єр-міністра, це дозволить гарантувати стійкість пенсійного забезпечення. А про індексацію, дивіться, якщо казати про індексацію, то Підпадають всі категорії, які визначені в законі. Якщо от казати по закону, так, які визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Отже, насамперед, індексація відбудеться для страхових пенсій за віком, інвалідністю, втратою годувальника, за вислугою років. Також мінімальні страхові виплати перерахують чорнобильцям з інвалідністю та ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Розміри таких виплат прив'язані до середньої заробітної плати за попередній рік. А показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески на кінець минулого року, він становить 13 387 гривень 48 копійок. А натомість спеціальні пенсії, які отримують держслужбовці, науковці, військовослужбовці, будуть проіндексовані вже після війни. Я не пам'ятаю, в якійсь програмі я вже казала про це. Тобто, що стосується індексації пенсій, призначених за спеціальними законами, то уряд прийняв відповідальну постанову, відповідно постанову, вибачаюся, але вона набуде чинності тільки з наступного місяця після закінчення воєнного. Тобто закінчиться війна і з наступного місяця це все набуде чинності. Тобто ми взагалі всі, скажімо так, очікують того, що ось закінчиться війна і з першого числа наступного місяця мають бути проіндексовані пенсії. Ну, от якось так. Також в уряді обіцяють додати від 150 до 600 гривень. Дивіться, це буде стосуватися вже доплат, саме доплат до вже існуючої пенсії. Дивіться, що це взагалі за доплати такі, зовсім коротенько. За додаткові роки стажу. Це доплата стосується українців, в яких є багато страхового стажу, ніж потрібно для виходу на пенсію. Сума обчислюється 1% від пенсії за кожен рік трудового стажу понад норму. Найбільшу доплату одержують пенсіонери зі стажем 35-40 років, але збільшення розраховується не від розміру пенсії одержувача, а від розміру прожиткового мінімуму, який становить 2093 гривні. Ось так. Далі, вікові доплати. До речі, вони теж потрапляють під індексацію, щоб ви розуміли, тобто хто старше 75 років, ці надбавки, вони потрапляють під індексацію. Дивіться, пенсіонери, яким в цьому році виповниться 70, 75, 80 років, отримують вікові надбавки. Так, суму в 300 гривень передбачено для 70-річних українців, 456 для громадян 75-80 і 579 для пенсіонерів віком від 80 років. Як ви пам'ятаєте, від 75 там вже йде індексація ось цих виплат. Тобто, щоб ви розуміли. Далі, а також доплати будуть за виховання дітей. Пенсіонери, які отримують дітей віком до 18 років, вони отримують по 150 гривень за кожну дитину. Виплати додають до пенсії за віком, вислугою років та інвалідності. Для отримання коштів необхідно Звернутися до відділення пенсійного фонду за місцем отримання пенсії і надати документи для посвідчення особи. Необхідно підтвердити родинні зв'язки з утриманцем, вказати його вік і перебування на утриманні. І також надбавка за донорство. За донорство. Тут 10% від прожиткового мінімуму доплачують пенсіонерам, хто набув статусу почесного донора крові. На даний час ця сума складає 258 гривень 90 копійок. Статус почесного донора в Україні можна отримати, якщо безкоштовно здати 60 разових максимальних допустимих доз плазми або 40 разових максимально допустимих доз крові. Тобто це така, знаєте, тут потрібні здорові, скажімо так, здорові люди, яким не буде від цього, скажімо так, по здоров'ю це не вдарить. Тому це така, знаєте, надбавка. Тут треба вже дивитися по своєму здоров'ю і заради там тих 258 гривень, скажімо так, це, як ото кажуть, погоди не зробить. Тому це всі новини. Що ж, чекаємо березня, будемо дивитись, якими вони будуть ця індексація, надбавки і так далі. І потім вже будемо аналізувати, тому що слова – це одне, а дії – це зовсім інше. Чекаємо березня. Всім гарних пенсій, дорогі мої українці, і якнайшвидшої перемоги нам всім.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.